Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Тут стартував новий акційний період. Акції діятимуть по 8 травня включно. 439 гривень та 377 гривень коштує порошок для прання 4,8 кг Лоск. 649 гривень коштують капсули Ariel 62 штуки. Як бачите, в нас вже їх розкупили. 32 гривні коштує Sky засіб для чищення, Сіф 50 гривень за 250 мл. Від Freken Bok акція. Якщо купляєте дві одиниці, друга, яка дешевша по вартості, піде за пів ціни. Це є засоби допоміжні для приготування їжі, такі як фольга, пергамент. Також йдуть в цю акцію засоби для прибирання, серветки, ось такі універсальні, наприклад, 65 гривень, такі 34 гривні, аромадифузор 399 гривень. Такий варіант 166 гривень. Освіжувач повітря Airwick 146 гривень. Запаска до автоматичного. Sky 45 гривень. Фарба для волосся Syoss 169 гривень. Накупляла я фарби, а моя зараз є по акційній ціні. L'Oreal Casting 188 гривень. Безаміачна. Кольори в асортименті. Фарба для волосся Brilliant 180 гривень. Фарба Syoss 104 гривні. Фарба Велотон 69,93. Фарба Garnier Naturals 80 гривень 50 копійок. Фарба для волосся Палет. Ціна 84 гривні. Фарба для волосся Art Capelli 52 гривні. Фарба для волосся Колібрі 28,80. L'Oreal Elseve акційні ціни, шампунь Філер 143 гривні, бальзам 106, спрей 274, маска 194 гривні. 93,50 шампунь об'ємом 250 мл. Ось такий засіб 198 гривень миттєвої дії. Засоби від Pantene 129 гривень шампунь і 119 гривень кондиціонер.
Clear 141 гривня жіночої версії. Dove шампунь для волосся 126 гривень. Ополіскувачі меншого об'єму 93,50. Як бачите, є великий асортимент, також є новинки. Ціна шампуня 126 гривень. Шампунь для волосся Tresemme 119 гривень, в таку ж ціну кондиціонер 119 гривень. Цей дизайн просто підкорив моє серденько. Шампунь для волосся Herbal Essence 164 гривні. Об'єм тут 350 мл. 148 гривень коштує кондиціонер для волосся. Об'єм тут 250 мл. Масочка для волосся від Herbal Essence є у двох варіантах. І ціна 200 гривень за 300 мл. 100 гривень коштує сухий шампунь. Хто таким користувався, пишіть свій відгук. Це новинка на полицях. Шампунь для волосся Шаума по 73 гривні. Лише один варіант дорожчий за 80 гривень. Ось цей. 117 та 113 гривень коштують лаки для волосся Intensa. Молочко, лосьйон та крем для тіла від Dove. Акційні ціни 129 гривень. Крем для рук від Nivea 50 гривень. Є 4 варіанти в асортименті. Крем для рук Nivea SOS 3 в 1, ціна 100 гривень. Це так незвично бачити рівну цифру <laughs> 100 гривень без 99 копійок чи 93 копійки. Дуже незвично. Крем для рук 42 гривні. І ось такі манюні по 29,80. Є ще інші варіанти з такими звірятками. Гель для душу Dove, великий об'єм 720 мл, ціна 185 гривень. Такий Dove 80 гривень. Гель для душу Nivea, Aloe або Soft 250 мл за 68,70. Від Johnson's гель для душу ціна 90 гривень.
Гелі для душу від Palmolive 66,70. Ось такий Palmolive 119 гривень, Нівея 123 гривні та 107 гривень. Великий об'єм 750 мл, Нівея 174 гривні. 57 гривень коштує роликовий дезодорант Rexona. Фа в скляній баночці 81 гривня 70 копійок. Dove дезодорант жіночий 62 гривні. Є великий асортимент ароматів. Rexona баночки стають все стрункішими. До речі, хто, так як і я, злиться, коли оті баночки падають і не стоять? Вони стають все стрункіші і стрункіші, і встояти їм на поличці все важче і важче. Rexona 103 гривні, сухий дезодорант. Dove 109 гривень. Також великий вибір ароматів. Станки для гоління 194 гривні коштує 3 одноразових станочки від Gillette Venus Tropical. Simply Venus 4 станки і ціна 119 гривень на 3 леза. 143 гривні коштують станки Bic Miss Soleil. 4 станки на 3 леза. Пінка для гоління від My Body. Ціна 60 гривень. Також є за 80. 35 гривень крем для гоління від My Body. Теплий віск від Bye Bye Hair. Ціна 179 гривень за 250 мл. 70 гривень коштує крем для депіляції від Eveline. 70 гривень коштує крем для депіляції Eveline 9 в 1 та 8 в 1. 137 гривень коштує піна для гоління 200 мл. Станок Gillette Venus із змінним картриджем. Ціна 219 гривень. Теплий віск 319 гривень від Veet. Смужечки Veet 191 гривня та 20 копійок, 16 штук. Зубна паста Лакалут <laughs> 113 гривень та 115 гривень, хто пам'ятає рекламу. 63 гривні та 50 копійок коштує зубна паста Blend-a-med. 68,50 зубна паста Colgate Max Fresh. Бувайте здорові! Усім гарного дня! До зустрічі на каналі!